Чотири. Добре. Будь ласка, Бойко, Шкуро. Готовий? Оп. Раз. Два.
Переробляємо? Я стояночку на завершення.
Готовий? Оп. Два. Три.
Давай, давай, давай,
Чотири. Добре.
Він швидше.
Будь ласка, Шкуро, Кваснюк. Готовий? Оп.
Двійка
Три. Чотири. Добре.
Бля, у мене нормальна техніка, я не можу.
Кваснюк, Готовий?
Льоха, чуєш? Ти швидше школі зробив хоч туди два рази туди назад.
Оп. Два. Три. Чотири.
Саня, я сьогодні тебе зроблю. Хоч у мене не було.
Так не піде.
Льоха, Льоха.
Будеш переробляти. Цурик, після нього Кваснюк. Готовий? Оп. Раз. Два. М'яч торкається планки. Не нога, а м'яч. Три. Чотири. Добре, є.
Що я зробив? п'ятнадцять вісімдесят сім. Ти шістнадцять шістнадцять. шістнадцять.
Цурик, тобі прийдеться переробляти, бо ти двічі правила.
Як я швидше мене міг зробити?
Так, Кваснюк готовий?
Я быстро зробив.
Оп. Раз. Два. Три. Чотири. Добре, молодець.
А, я согласен, согласен.
Будь ласка, Цурик. Готовий. Поклади, будь ласка, фішечку там, щоб квадрат був. Ага. Готовий? Оп!
Два. Три. Чотири. Добре.
п'ятнадцять шістдесят один.
А, чиче.
Гнатишин Дудуц.
Я рік назад знаєш, скільки пробіг? Я ж п'ять нуль шість.
Ну, готовий? Оп. Раз. Два. Три. Чотири. Добре. Дудуц, Чича. Готовий? Оп. Три. Чотири. Добре, є. Чотири. Добре, добре, є, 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 є. Будь ласка, Чича Воробець. Готовий? Оп.
Скільки Лера?
Два. Три. Чотири. Добре.
Я скажу. шістнадцять дев'яносто п'ять.
Воробець Галицький. Готовий? Оп. Два. Три. Чотири. Добре.
Скільки?
Галицький цар. Готовий? Оп.
п'ятнадцять п'ятдесят два.
Раз.
Це скільки серій було?
Два. Три. Чотири. Добре.
Так в мене. сімнадцять сорок, сімнадцять.
Цар Ковальчук.
Нормально, сімнадцять сімдесят чотири.
Готовий? Оп.
сімнадцять сімдесят чотири.
Так в мене, в принципі.
вісімнадцять. сімнадцять.
Два. Ножку в квадраті. Три. Чотири. Добре. Ковальчук тан- танковий. Готовий? Оп.
Ножку в квадрат заводимо. Добре. Три. Чотири. Добре.
Скузі, скузі, скузі.
Готовий?
Я то еле не
Оп!
Та у мене там синяки на пальці. А, а, вітання.
сімнадцять сімдесят три.
Молодий чоловік, там камера працює, вона знімає вашу спину. Ви стали, все закрили. Ні-ні-ні, та так не піде. Так не піде. Ну всі роблять все середину квадрата, ти думаєш, я відвлікся і не бачу. Готовий? Оп! Два. Три. Чотири. Добре.